Що вам важливо знати зараз? Що скажуть для тебе карти Таро? Дивись уважно. Карти сьогодні не просто заговорили, вони пробудилися. І все, що вони шепочуть, стосується не минулого і навіть не теперішнього. Це подих майбутнього, який вже торкається твоєї душі. Ти занадто довго трудилася не лише руками, а й серцем. Ти будуєш себе. Знову і знову. Немов ліпиш із фрагментів душі власну долю. Все, що ти вклала, не дарма. Але ти втомилася. Бо поряд було відчуття, ніби хтось тягне назад. П'ятірка мечів – це пам'ять про зраду, про слова, що ранили, про рішення, в яких ти програвала, навіть якщо мала рацію. Але зараз перелом. Дев'ятка монет говорить, ти дозріла, ти вже жінка сили, незалежна, цінна, і навіть якщо ти ще не віриш у це, Таро вже бачить у тобі ту, що може стояти на вершині сама. Без страху. Колісниця. Незабаром ти вирушиш туди, де все зміниться. Це може бути буквально дорога, переїзд, зустріч, а може внутрішньо, ти зміниш напрям, відчуєш імпульс рухатися, вирватися з кола. Королева кубків, ти ніжна, ти глибока. Але зараз твоя інтуїція говорить голосніше за логіку, і шепіт душі кличе тебе туди, де ти будеш відчувати, а не доводити свою любов. У шістці кубків оживає спогад. Хтось із минулого тягнеться до тебе. Можливо, ти відчуєш його ще до того, як він з'явиться. Це може бути людина, а може частина твоєї душі, яку ти колись втратила, і тепер повертаєш. Цей лицар – енергія чоловіка, він стрімкий, імпульсивний, він іде, але ще не визначився. Він хоче, але боїться зупинитися. Слідкуй, щоб його поява не стала бурею, за якою порожнеча. Довіряй ритму, а не спалаху. Дві монети і три монети – рішення. Ти балансуєш, тримаєш усе в собі. Але скоро доведеться співпрацювати з долею. Хтось запропонує тобі допомогу, хтось простягне руку. Не відштовхуй, жриця. Ось вона істина. Вона не кричить, вона спостерігає. Через твої сни, через знаки, через легкі відчуття в тілі. Ти знаєш відповідь. Навіть зараз. Просто не все потрібно робити, що ти вже відчула. Повішений? Так, ти застигла. Але ця пауза дана не як покарання. Вона дана, щоб ти побачила світ інакше. Іноді повиснути означає відпустити контроль. А отже, звільнитися. І нарешті да двійка жезлів. Ти на роздоріжжі. Ти вже не в тій точці, де була, але ще й не там, куди йдеш. Зараз момент сили. Уяви два шляхи. Один – старий, знайомий, безпечний, інший невідомий, але таємниче кличе тебе до себе. Ти відчуваєш, який обрати, правда ж? Підсумок. Ти творець, ти цілитель, ти магніт. Усе, що зараз відбувається, готує тебе до великого переходу. В коханні, у справах, у призначенні. Майбутнє вже заглядає у твоє вікно, і якщо ти відчуваєш, що це правда, просто відкрий двері. Усе почнеться саме тоді, коли ти будеш готова сказати «Я обираю себе».